Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Емілія, мені дев'ять років, і сьогодні я вам розповім казку Івасик-Телесик. Жили були дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема, журяться дід та баба. Одного разу сидить баба за столом з дідом. Піди в ліс, вирубай мені деревинку, я положу деревинку в колисочку і буде мені забавка. Дід спочатку не хотів, але потім погодився. А на наступний день приходить дід до баби і, і дає їй деревинку. Баба положила деревинку в колисочку і почала колихати. Колихала, колихала, аж поки не заснули. А на наступний день просинається баба з дідом, а там замість деревинки дитинка лежить. Вони так зраділи, що аж немає слів. І назвали ту дитинку Івасиком Телесиком. Дитинка росла, була дуже гарна, і коли вже виросла, попросила в тата, щоб тато їй зробив золотий човник з срібним весельцем. Тато зробив човник і випустили той човник на озеро. І потім сів Телесик і почав кататись і ловити рибку. І чує Телесик, що кличе його мама. Івасику, Івасику, Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Івасик почув та й каже: Човнику, човнику, ближче, ближче до бережка, це ж моя матінка мені їсти й пити принесла. Івасик приплив до бережка, наївся, напився і віддав рибку. А там живе змія в тому лісі. Вона підслухала і, і почала гукати товстим голосом. Івасику, Івасику, Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Івасик Телесик почув і пішов далі, і сказав: Пливи, пливи, човнику, далі, це не моя матінка. І пішла до коваля.
І каже ковалю: Ковалю, ковалю, скуй мені такий голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував. Прийшла змія знов до бережка і кличе тоненьким голоском: Івасику, Івасику, Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Івасик подумав, що це його мати, і приплив до бережка. А його змія взяла за човника та й понесла до будинку. Донечко, Оленочко, відчини. Оленка і відчинила. І мати каже Оленці: Розпали пічку, щоб аж каміння розсипалося, і зажарь Телесика, а я піду гостей покличу. От Оленка натопила піч, щоб аж каміння розсипалося, і каже Телесику: Сідай повністю на лопату, я тебе буду смажити. Телесик поклав руку і питає: Ось так? А Оленка каже: Та ні, повністю. Телесик поклав ногу і каже знов: Ось так? Та ні, цілий. А він каже: Я не вмію, покажи мені. І Оленка сіла на лопату, а, а Телесик взяв її і засунув в піч, вийшов з будинку, закрив двері та й заліз на височенного явора. А за той час прийшли гості, повсідалися за стіл, наїлися, напилися. Після цього вони вийшли на подвір'я і, ляг, і повлягалися на траву. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ястя наївшись. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ястя наївшись, Телесик каже з явора, а змії чують щось таке і починають озиратися. Побачили вони Телесика, який сидить на яворі, та й почали явора гризти. Гризуть, гризуть, ніяк не перегризуть, вже собі всі зуби виламали. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і зробив такі зуби. Приходять вони до явора, знов гризуть, гризуть. Гризли, гризли, вже майже перегризли. Аж тут летить зграя гусей. І Телесик каже з явора: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, та й полетіть до батенька, в батенька їсти й пити є, ще й хороше походити. А гуси кажуть: хай тебе середні візьмуть. Аж летить друга зграя гусей. І Телесик каже: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, та й полетіть до батенька, в батенька їсти й пити є, ще й хороше походити.
А гуси кажуть: хай тебе задні візьмуть. Аж ось летить одне гусенятко, відстало, відстало від зграї. І Телесик каже: Гусько, гусько, гусенятко, візьми мене на крилятко та й полети до батенька, в батенька їсти й пити є, ще й хороше походити. А гусенятко і взяло. Прилетіло гусенятко до батенька та й поклало на поріг. А Телесик побачив, що в хаті твориться, там мати його ділила пиріжки. І промовляє мати: це тобі один пиріжок, а це мені. А Телесик з надвору каже: а мені. І знову мати, вони почули, хто це, а побачили з вікна Телесика та й забрали його додому. А мати потім говорить: о, гусенятко бігає, піду зловлю і зроблю суп. А Івасик Телесик каже: не ловіть, мати, гусенятко, якби не воно, я б вас не був. Мати послухала та й не зловила, а Телесик каже: а краще нагодуйте. Вони нагодували, напоїли гусенятко, а Івасик Телесик тим часом розповів все, що з ним сталося. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаю вас, наші дорогі глядачі! В ефірі обласного телебачення «Галичина» казкова майстерня Галичини. Емілія розказала нам таку древню українську народну казку. Настрій у нас весняний, і ми далі продовжуємо робити різні цікаві поробки. Хочу вам нагадати, що минулого разу ми робили ось такі поробки з Віталиком. Бачите, це лисичка, а це котик. Ось з таких шпульок, на які намотується туалетний папір. І такі вийшли в нас звірята. То фантаз... фантазувати тут можна безмежно, звірята можуть бути які завгодно. Ми починали робити зайця, вийшов кіт, але непоганий, якраз до пари, до пари лисичці. Пан Коцький, наступна казка може бути. А сьогодні ми будемо робити чудові квіти весняні, дзвіночки з лоточків для яєць. Ось, бачите, скільки я нарізала таких квіточок, зафарбувала їх із обох боків. І ви також це можете робити вдома. Це дуже легко, це дуже економно і також це є така своєрідна переробка Це вже вторинної сировини, бо, на жаль, я не знаю, чи вторинна сировина перероблюється ще й ще раз. Ось, тому ми з Емілією будемо малювати квіточки. Ось такі дзвіночки, бачите, вони висять на ниточці, і тут ви їх закріплюєте будь-якою намистинкою, камінцем, який має дірочку. Якщо великий отвір у, у вершині квітки, тоді ви там також робите таку намистинку, щоб воно не просмикувалося. Отже, Емілія, подивись, у нас є такі контури, такі кольори, є фіолетовий, є оранжевий, є бусковий, є рожевий, є зелененький такий і ще один зелененький, і білий. У тебе білий такий блискучий, а це, а в мене матовий. Ми можемо малювати крапочки, хвильки, квіточки, все, що нам вдасться. Починаємо! Отже, використовуючи такі контури, не називаючи фірми, які ми не рекламуємо, ми зробили такі гарні дзвіночки з Емілією. Ми будемо ще їх повторювати, бо нам багато треба, ми плануємо робити великоднє дерево. Скажи, будь ласка, ти колись працювала з такими контурами?
Ні.
А сподобалося?
Дуже.
Правда, дуже легко.
Так.
О, Натиснула легенько, поставила крапочку і чудово. Буде трошки сохнути, але ми до цього готові, ми нікуди не поспішаємо. Ми готуємось до наступних майстерок у казковій майстерні Галичини, до перегляду якої запрошуємо всіх наших шанувальників. До наступної зустрічі!
Па-па!
Па-па!